Як тебе звати та який твій нікнейм у грі?
Вітаю, мене звати Олег Грек, нікнейм wast3d.
Chyba spodziewali się rundy eko. E, wyglądają dobrze.
Smoking blunts alone in my room.
Ciekawy błyskowy!
Dobry flash.
Ależ dojazd! Pięknie, że tutaj schował się oponent. Brawa dla wasted'a, bo
Się pojawia, ale w międzyczasie frontside łapie Swarm buduje przewagę. Cały czas pamiętam, znowu problemy Lightbeat, bomba plantowana, Wasted, raz jeszcze Wasted! Co się tutaj dzieje? Kolejny ace! Kolejny raz! Zgarnia pięć fragów!
Як ти познайомився з Counter-Strike? Яка версія гри була першою?
Десь у шість-сім років побачив у брата на компі. Версія була один крапка шість.
Як довго грав в ка ес перед тим, як спробувати себе у команді?
Десь до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Далі вже почав збирати мікси, грати турніри і починати свій шлях на E S E A.
Чому вирішив грати саме в Admirals?
Не було вибіру.
Блок персональних питань. Як впливає кіберспорт на твоє соціальне життя?
Жахливо. Мало виходжу на вулицю та общаюсь з людьми в РЛ.
Як поєднуєш гру в команді з іншими справами, такими як навчання чи хобі?
Перше за все, я не навчаюсь. Друге, тайм-менеджмент.
Чи є в тебе шкідливі звички?
Є.
Які?
Гризти ногті.
Як часто ти кажеш мамі «я тебе люблю»?
Не часто.
Що найбільш цінуєш в людях?
Силу волі та трудолюбивість.
Яка твоя улюблена гра, окрім ка ес два?
Відьмак три.
Чим би ти займався, якщо видалили ка ес два?
Нічим, немає плану Б.
Як ти вдосконалюєш свою гру після невдалого матчу?
Найчастіше це происходить через просмотр демороликів та звернення уваги на мікромоменти, на постановку перехрестя і так далі. Як зіграв в соло, не в соло, з тімейтами, не з тімейтами.
Що для тебе найважливіше в командній грі?
Комунікація.
Що для тебе найважливіше в тренуванні – кількість або якість?
Обидва, але на нашому рівні, якщо ти недосвідчений гравець, не тільки якість потрібна, потрібна ще й кількість, тому що вона тренує твою дисциплінарну часть.
Як часто ти переглядаєш демки суперників і що шукаєш в їх грі?
Коли в мене не було коуча, наприклад, як зараз Сабейта, то, звичайно, я це робив соло і багато. Звертав увагу на їх паттерн дій, на гранати, які палять їх скрипти. Також звертав увагу на опорників, на їх звички, щоб абузити їх у грі і так далі. А зараз це по більшій часті робить Сабейт, і я йому трішки допомагаю там.
Як ти готуєшся до важливих турнірів психологічно?
Фокусуюсь на тому, щоб зіграти добре і якісно, а не обов'язково виграти. Тому що якщо ти зіграєш добре і якісно, то ти обов'язково виграєш.
Коли буде три два два?
Ніколи. Мені пропонували вісім чи дев'ять разів грати Ультрас. Ні, ще рано. Не буду ніколи, ніколи не буду.
Тепер в нас блок бліц питань. Кіно чи серіали? Море чи гори? Чи є логіка абсолютною наукою? Грати на лан-турнірі чи онлайн? Клавіатура з підсвіткою чи без? Чи правда, що спостерігач в інерціальній системі відліку ніколи не зможе побачити повільне падіння чорної діри через ефект гравітаційного червоного зміщення та часоподібні траєкторії об'єктів у загальній теорії відносності? Чи соціальна ти людина?
На жаль, ні.
Чи можеш назвати себе душею компанії? Якщо так, то звідки береш натхнення? Чи дивишся комедійні виступи?
Ні.
Останній блок – блок філософських питань. Чи можна досягти успіху без провалів, чи поразка є необхідною частиною шляху до перемоги?
Так, вони необхідні.
Що важливіше у грі – впевненість у собі чи адаптивність до гри опонентів?
Обидва, але залежить від гравця, гравців команди. У балансі.
Як знайти баланс між грою для перемоги і грою для задоволення?
Якщо стараєшся грати професійно, то ніяк. Або ти граєш ради задоволення, або як професіонал. Якщо як професіонал, то потрібно робити те, що ти ненавиджиш, так, будто ти це любиш.
Чи можемо ми стверджувати, що деякі факти є об'єктивними незалежно від нашого сприйняття, чи всі наші знання зазнають впливу особистого досвіду, культурних контекстів та емоцій?
Так, деякі факти і вправду об'єктивні, незалежно від наших відчуттів.